Привіт-привіт юним невгамовним українцям!
В ефірі учні інформаційного центру «Разом» Полтавського академічного обласного театру ляльок.
Нам є чим з вами поділитися.
У черговому випуску програми «Завжди разом».
І ми не будемо порушувати наших традицій.
І першою нашою сторінкою буде рубрика «Новини на паркані».
Адже назвіть хоч одну дитину, яка б не любила лазити по парканах.
І це не просто справа смаку.
Як не дивно, але ця весна в цьому році для нашого театру є дуже плідною, дуже активною і дуже цікавою. Це пригоди Дороті в країні Оз. Молодий, креативний, дуже активний, неперевершений Сергій Смиричук. Талановита безмежно і настільки відкрита, настільки добра, настільки розуміюча Дар'я Кушніренко, яка не тільки створювала нам сценічні рішення щодо вистави, а також самостійно власними руками виготовляла ляльок до цієї вистави.
Через ліс? Через ліс! Ходімо!
І непередбачуваний, унікальний композитор Павло Савєльєв.
Ніяк не можу зрозуміти, чому ти хочеш покинути нашу чудову чарівну країну і повернутися в похмуре посушливе місто, яке ти називаєш Канзасом. Там люди постійно чимось зайняті і ходять по колу.
Ця вистава «Дороті в країні Оз» – особлива робота, бо нам її допомагала робити команда з Харкова.
Наш театр веде плідну співпрацю з нашими колегами всієї України, але ж в першу чергу ми підтримуємо наших колег, ті, які зараз опинилися в найскладніших умовах. І одним із таких театрів це є, безумовно, театр з міста Харків.
Мовчати!
Але, але, але це неможливо.
Якщо ви такий сильний і могутній не могли це зробити, то як це зробимо ми?
Ідіть!
Ми дуже радіємо з того, що ми вже не першу виставу створюємо саме з працівниками, творчими людьми вистави в нашому театрі в Полтавському. І саме вистава «Пригоди Дороті в країні Оз» також відбулася за плідної співпраці творчої постановчої групи Харківського театру і артистів нашого Полтавського академічного обласного театру ляльок.
Ей! Ей! Ви допоможете мені потрапити додому? Будь ласка, допоможіть мені!
Тобі не потрібна моя допомога. Тебе перенесуть додому срібні черевички.
І саме головне, що команда Харківського театру завжди готова з нами співпрацювати, а ми чекаємо на наступні наші прем'єрні вистави.
Завжди разом.
Ніколи поодинці!
Ніколи поодинці.
Ну що ж мені з тобою робити? Були у мене десь свіженькі страусячі лапи. Пігулка, штрикалка. Ану, мене сюди лапи страуса. Мерщій!
От я сьогодні, наприклад, моркву до комори збираю, до зими готуюся.
Ех, ти ж мені друг називається. Ура! Я тепер найкрасивіший і найшвидший заєць у лісі. Ого-го! Ого-го! Спішить, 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 але нас усіх смішить! Гуляю, гуляю, ля-ля-ля-ля-ля-ля, гуляю, гуляю, ой, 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 ой.
Фух-фух, ти хто?
А я вже ось тут.
Ти що, пришив собі слонячі вуха?
Ну, знаєш, Катя, такі питання невічливо ставити.
Добре.
Давайте в гру грати.
Добре.
Ого-го! Ого-го!
Він спішить, спішить, спішить.
Він спішить, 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 але нас усіх смішить!
Лапи їм мої не подобаються. То просто колюці копиту заздрісно, що у них таких немає.
Вони можуть чути найслабкіші звуки на найвіддаленіших відстанях.
Ні-ні-ні, ти не вухань. Ти не зрозуміло хто. Страховисько якесь.
Сподіваюся, вам сподобалася наша казочка. А наостанок повчальний віршик. Ми неповторні, ми одні.
Інших таких ви не знайдете. Ні.
Риби, слони, їжаки та поросята.
Нас неповторних у світі багато!
Коні, птахи, павичі і коти.
Кожного вдосталь добра і красоти. Кожен із нас унікальний, проворний.
Сильний, красивий і неповторний.
А бути на когось схожим не треба.
Бо все необхідне ти знайдеш
у себе. А заздрити іншим не варто, не слід. Бо з нас неповторних складається світ.
А тепер про наші традиції.
Наша співпраця з Полтавським художнім музеєм імені Миколи Ярошенка триває уже більше двадцяти восьми років.
І чого ми тільки не зробили за цей час з командою музею.
Але особливої уваги гідний наш перший в Україні та поки що єдиний відеопленер «Казково про музей».
А до вашої уваги роботи двох разомівських команд, які брали участь у цьому пленері.
Музейники та команда Академічного обласного театру ляльок в одній добрій справі.
Шалені оплески вам, друзі!
Так тримати!
Баламутику, а ти знаєш таку крилату фразу Тараса Григоровича Шевченка «Боритися поборете»?
Так, звісно, знаю.
Саме так і називається виставка у Полтавському художньому музеї імені Ярошенка.
Для Тараса Григоровича Шевченка найтрагічнішим була заборона малювати. Його улюбленим стилем була графіка, а саме так малював художник Микола Попов у двадцятому столітті.
А саме на цій картині зображена трагічна доля Катерини із творів Тараса Шевченка.
Ольга Пілюгіна сказала, що птах – це символ душі. Денисе, як ти вважаєш, а чому саме птах? Тому що птах несе переможний настрій.
Ранок – це час, коли усе починається. Новий день, нова пора, новий період. Кольори цього твору випромінюють оптимістичний настрій. Сади, усе навколо буяє. В українській літературі природа завжди мала сенс.
А Тарас Григорович Шевченко писав: «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть». А Ольга Пілюгіна втілила цей ранковий сад у свій гобелен.
І яка ж Шевченкіада без портрету пророку Шевченка Тараса Григоровича? Саме так бачить його погляд Пашкевич Володимир.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Коли дивишся на картину «Український мотив», ти немов відчуваєш запах свіжої пшениці, відчуваєш шелест колосків під вітром і відчуваєш гордість за наш народ, його працьовитість, стійкість та зв'язок з рідною землею. Це справжній шедевр, який варто побачити на власні очі. Зараз ви можете побачити скульптуру видатного українського письменника Тараса Шевченка, якому й приурочена дана виставка «Борітеся, поборете». Знаєте, коли ти стоїш перед цим величним образом, у тебе просто дух захоплює. Шевченко постає перед нами гордим і непохитним, зі своїм безстрашним поглядом та рішучими рисами обличчя.
А ти знаєш, що це за картина?
Ні, я не знаю. Та я сам цьому здивований. Адже я тут так давно живу, знаю всі картини, але саме цю я бачу вперше.
Ця картина називається «Реквієм». Її автор Соболевський Олексій. Вона виконана в стилі кольоровий офорт в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Дякую, Нікіта! Тепер я тут точно все знаю.
Сьогодні ми розповімо вам про дивовижну картину, яка просто захоплює уяву під назвою «На Івана Купала».
Уявіть, ніч, повітря наповнена фантастичною атмосферою, а на галявині зібралася ціла громада.
Люди танцюють, співають, плетуть вінки, святкують стародавнє свято.
Це дійство неначе оживає на полотні.
Ми вкотре завітали до одного з найбільш визначних та культурних місць нашого міста. Це художній музей імені Миколи Ярошенка.
Але сьогодні ми сюди завітали для того, щоб відсвяткувати двохсот десяту річницю Тараса Григоровича Шевченка.
Кожна картина тут – це окрема історія, яка заглиблює вас у вимір почуттів та емоцій.
Тарас Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Нагадуємо, що все, що ви щойно побачили,
Та все, що ви щойно почули,
знято і змонтовано дітьми, які навчаються театральній та інформаційній справі.
в інформаційному центрі «Разом» Полтавського академічного театру ляльок.
І не забувайте, що ми лише тоді чогось варті, коли ми разом.
Коли ми разом!
Такий у нас характер, нестримний, запальний, запалювати вмієм що завгодно. Ми поряд і дорослий, і малий. Ми всі разом, і це для нас природно. Такий у нас характер, таке у нас життя. Завжди разом, ніколи поодинці. Вчимось любові, дружбі і підтримці. Завжди разом, це цінно і важливо. Один без одного нам жити неможливо. Завжди разом ми робимо кожен крок. Ніколи не втрачаємо зв'язок.